К украинской политике давайте вернемся. На этой неделе два э, украинских политика заявили об объединении. Юлия Тимошенко и Валентин Наливайченко. Вот теперь «Батькивщина» и антикоррупционное движение будут работать вместе, хотя и название, и структуры оставят прежними. Выступают за немедленную отставку Кабмина и назначение технического правительства. Если же этого не произойдет, будут настаивать на досрочных выборах. Валентин Наливайченко прямо сейчас к нам должен присоединиться, появится у вас на связи. Ну, в принципе, у него все детали этого объединения и узнаем. Пане Валентине, вечір добрий. А просте запитання, просте і пряме. Що стало причиною вашого об'єднання з «Батьківщиною»? Ну, все ж таки, це рішення прийнято напередодні звіту уряду. Які цілі ви ставите?
Для нас дуже важливо, для антикорупційного руху і інших громадських організацій, які з нами об'єднані, все ж таки вийти на формат дії, вийти на об'єднання навколо принципів, насамперед, які стосуються того, що так далі продовжуватись не може. Влада не може так продовжувати далі красти. Громадські організації, і не ми одні, як антикорупційний рух, виявляємо, передаємо матеріали, вимагаємо розслідувань, але влада безвідповідально, Генеральна прокуратура, Державна фіскальна служба безвідповідально ставиться до таких вимог, жодного покарання до цього часу, жодного притягнутого до відповідальності. Тому об'єднання заради дії, об'єднання заради того, щоб в парламенті, хай і невеличка, але фракція, депутати підтримували громадянське суспільство законодавчими ініціативами, тиском і вимогами до органів влади і правоохоронних органів, до їх керівників насамперед, переслідувати корупціонерів і правопорушників по закону, і найголовніше – зупиняти корупційні оборудки, які руйнують українську економіку, які є гирями на українській економіці. Ми налаштовані, щоб такі результати відбулися. Ми – це і антикорупційний рух, і сотні, і сотні, сотні інших громадських організацій. Ми згадували про об'єднання з «Батьківщиною», з Юлією Володимирівною Тимошенко. Ми готові. Питання за владою. Або кожен обирає для себе. Знаєте як? Ось барикада, ось агресор. Або ти колаборант, або ти захищаєш власних людей. Ви, насправді вже часу для подвійних стандартів не залишилось. Тому, власне, і шістнадцяте число – це буде та, та дата, коли кожен обере свій шлях.
Дякую, Валентин Наливайченко, відтепер партнер Юлії Тимошенко.